Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Як я обіцяла, сьогодні покажу, як я обрізаю персики. Як я казала, я не спеціаліст, я ніде не вчилася. Але <clears throat> трошки дивилася відео, як їх обрізають, як взагалі обрізають дерева. І, ну, так, кожен рік я стрижу. Чи обрізаю. Так, ну, спочатку, бачите, він дає великі прирости річні. Ось, бачите, ось звідси. І ось пішла гілочка вверх. Тому треба його стригти. Ну, як бачите, він загустився, хоч я його дуже обрізаю. Ось я вже один персик обрізала. Дивіться, скільки я залишила гілочок на ньому, геть трошки. І зараз буду починати стригти цей. Треба починати з оцих гілок, з усіх, які йдуть всередину крони. Їх треба всі обрізати. Бачите, все, що йде всередину крони, все треба обрізати. Спочатку обрізаємо їх. Ой, тут болото. Бачите, пішло всередину крони. Ця гілочка пішла зовсім вниз. Бачите, її теж треба зрізати. Ці знову пішли всередину крони. Так, їх тут дуже багато, тому що, як я кажу, персик дає дуже багато приростів за рік. От. Це теж, бачите, пішла всередину, всередину. Так, і тут у нас дивимося, тут якусь гілячку можна лишити. Це лишити поки так, щоб дала плоди, а потім на слідуючий рік ми все одно її зріжемо, тому що вона дуже всередині. І тоді зрізаємо оцю. Як бачите, середина більш-менш вже стала більш така лиса. Ось цю ще треба зрізати. Спочатку беремо основні гіляки, з якої складається скелет, скелетні, так скажімо, і починаємо обрізати. Ну, дивимося, ця нижня гілочка.
На неї, бачите, молодий пагін і ось ще. Завжди всі гілочки треба обрізати кінчики, щоб вони не йшли в ріст, а щоб вони плодоносили. Ну, в принципі, для цієї гілочки досить буде цього. Бачите, скільки тут бруньок багато. Що цю ми відрізаємо повністю молоду. Вже на слідуючий рік ми тут обновимо. Тут дивимось, ця гілка йде в сторону, і вона така товстенька у нас ось до вона, я за цю кажу, і пішла в сторону. Ну, залишаємо так, можна так от. Бруньки одна, дві, три. Ця пішла зовсім в сторону, а ця пішла вверх. Треба їх зрізати геть. Ну, взагалі потім трошки персик підросте і можна цю нижню гілочку буде прибрати. Ну і тут так залишаємо кілька бруньок, щоб вони нам відплодоносили. Беремо слідуючу. Бачите, я обстригала і залишила в тому колись ось одну гілочку, <coughs> блін, і другу. Оці гілочки всі, що йдуть маленькі вниз, теж обрізаємо. І ця, бачите, ще одна маленька пішла всередину, теж обрізаємо. Ось знову пішла маленька вниз, знову обрізаємо. Так, і дивимося. Тут можна залишити оцю на цій гілці. Ось ми будемо зараз різати цю гілку. Дивіться, ця пішла всередину, гілочка обрізаємо. І ця у нас всередині обрізаємо спочатку. Так, потім дивимося. Можна, ось ця, бачите, теж пішла ось до, вона пішла всередину крони. І ось тут обрізаємо. Ці персики, вони всі вирощені з кісточки. Тому вони такі, ну, більш такі, дають багато приростів. Хоча в мене є один з привитих, я купувала інжирний персик. Він, як я сказала, з привитих, сортовий, тому менше дає прирости. Так, беремо, дивимося цю. Ну, тут обрізаємо цю, тому що вона пішла, бачите, оця гілочка пішла сюди. Вона нам тут зовсім не потрібна. Обрізаємо її. Дивимося, знову тут, бачите, основна гілка, і тут пішла молода. Обрізаємо її, щоб вони не заважали. І тут дивимося, бачите, пішли розгалуження два. Ми залишаємо тут, це зрізаємо вверх, залишаємо одну всього і кілька бруньок. Все. Не жалійте, тому що буде загущуватись і просто будуть у вас, не буде персиків. Тут теж обрізаємо отак, залишаємо всього, як бачите, ось так залишили цю, обрізаємо.
Тепер дивимося цю. Цю обрізаємо, тому що вона йде всередину. І дивимось, тут у нас ще ось є ця гілка і ось ця. Ну, тут можна трошки залишити коротенько, так, на кілька бруньок. Ну, не наводиться так. А цю зрізаємо повністю. Як бачите, з гілки в нас залишилося ось що залишилося. Хоча, в принципі, я дивлюся, і це можна обрізати, залишити так отакий рогач. Тому що бруньок багато. Так, дивимося далі. Ця знову тут у нас молода всередині, вона нам не потрібна. Ця гілочка пішла вниз, ця пішла в центр, ця пішла в центр крони. Забираємо. Дивимося, чи потрібна нам ця гілка ось. В принципі, можна лишити отак. Ну, на слідуючий рік буде видно, якщо десь щось піде заважати, то обріжемо. Всі такі оці малесенькі обрізаємо. Цю можна залишити так одну бруньку на плодоношення. Так, дивимось у нас тут. Я не хочу залишати його такий високий, як бачите, деревина зовсім невисока. Я персики не роблю тут високі, ну, щоб менше лазити. Тут у нас просто садок, тому я обрізаю низько. Дивимося далі на ці гілочки. Ця ось пішла в сторону, вона тут нікому не заважає, то можна її залишити. Отак завжди залишаємо от одна, дві, три, чотири бруньки тут. Все. Більше не залишаємо. Дивимося, тут молодесенька пішла, ось вона. Вона тут не потрібна. Залишаємо ця. Пішла вверх теж одна, дві, три, чотири. Ну, тут можна лишити п'ять. Так, а цю все-таки ми зріжемо, тому що ось від цієї гілки підуть розгалуження і воно буде заважати. Ці дві маленькі зрізаємо, тому що вони тут нам не потрібні. Дивимося далі. Знову ось, бачите, пішло розгалуження. Ця пішла гіляка всередину крони, а ця пішла в сторону. Одна, дві, три, чотири, лишаємо бруньки. Все, обрізали. Бачите, з цілої гіляки ось залишилося такі гілочки трошки. Потім знову дивимося, тут у нас, ось тут у нас, бачите, я залишала гілку, але зараз вона вже не потрібна, вона сильно пішла вся вниз. Будуть плоди, вона буде просто звисати донизу. Знову, от бачите, дивимося, <clears throat> одна молода гілочка, яка пішла в центр, і друга. Обрізаємо. В тому році я залишалась, бачите, одну на урожай, і вона вже дала нам приріст. Вона вже в цьому році нам не потрібна.
Так, можна лишити цю. Так, на врожай трошки молоду, вона гарна. Йдемо далі. Знову ці такі, що більш такі, бачите, трошки сухенька, старенька. Вже тут видно, пішла гілочка підсихати, ми її обрізаємо геть. Ця ось маленька пішла вниз, обрізаємо. І дивимося, цю обрізаємо теж геть. Тепер дивимося, у нас, бачите, пішла ця гіляка вверх. Ми її зовсім зрізаємо. Але дивимося, тут у нас три. Цю зрізаємо, тому що вона пішла, ось, бачите, пішла на ту гіляку, тому обрізаємо її геть. Маленьку цю зрізаємо теж. Тут залишаємо на 2, 3, 4 і зрізаємо. Так само тут дві маленькі, 3, 4, можна лишити 5. Все, бачите, з гіляки, що ми лишили. Йдемо далі. Знову тут молоденькі прирости, ці треба їх зрізати. Дивимося, як, що ось, бачите, в тому році залишала сюди гілячку і сюди. А в цьому році вже, бачите, вже вони заважають одна одної. Вже пішли, дали прирости і заважають. Тому ми цю нижню зріжемо. Зовсім дивимося, що тут. Тут ці маленькі, ця вниз. Можна буде залишити і зрізати оцей верх. А залишимо цю гілячку. Отак. Ця пішла трошки в центр, трошки можна залишити на плодоношення. Цю зріжемо. І цю, бачите, залишаємо, обрізаємо 1, 2, 3, 4, а цей верх зовсім зрізаємо. Ну, я думаю, все-таки зріжемо це. От, бачите, з гіляки, що залишилося. Дивимося цю гіляку знову. Так, дивимося тут. Ця пішла вверх. Ця пішла ось в сторону на цю гіляку, обрізаємо. Дивимося тут. Ця гіляка йде вверх, а тут у нас вже обрізане є, тому ми цю зрізаємо геть. Ця сильно вже вниз пішла, ми її зрізаємо. І залишилося ось дві. І знову одна, дві, три, чотири бруньки залишаємо. Одна, дві, три, чотири бруньки залишаємо. Все. Це теж молоденьке ніяке залишаємо. Тут, бачите, ще є, вони дають ось такі малесенькі прирости. Зараз наведу, заховаю сікандру. Так. Бачите, які малесенькі гілочки і дають бруньки, вони теж будуть плодоносити. Тому не жалійте, ріжте.
Дивимося далі зараз. Ця гілячка пішла в сторону, вона тут нікому заважати не буде. Бачите, ці у нас тут, ця тут теж обрізаємо. Дивимося тут, обрізаємо зразу оце все, що йде. Отаке, бачите, одне на одне йде. Зрізали. Дивимося сюди. Тут у нас ця ще нижня гіляка ось. І ось пішла. Цю зрізаємо, тому що вони будуть заважати одна одній. Тут знову одна, дві, три, чотири зрізаємо і тут зрізаємо. Все. Залишився такий рогачик у нас. Тут, бачите, все-таки цю гіляку зріжемо, тому що вона вже пішла в сторону. Тут у нас ось ми залишили, буде рости, вона тут буде заважати всім. Зрізаємо її геть повністю. Тут залишилось у нас три гілячки. Ну, ці дві молоденькі залишаємо зразу, а цю зрізаємо вже. Отак. І бачите, ось що вийшло. Ну, зараз я відключусь, доріжу вже і покажу вам, що лишилося з цього персика. Як бачите, тут ось ще є. Ну, от і все. Пам'ятаєте, да, який він був спочатку і що залишилося від нього зараз, бачите? Зовсім небагато залишила, але скажу, що тут урожаю буде багато. Тут дуже багато цих всіх почок. І чим менше ми залишаємо, тим персик буде крупніший. Бачите, тут цю гіляку залишила, я сказала, це на цей рік тільки. Я навіть думаю, що треба її ще трошки вкоротити. Ну, хоча нехай буде, вона всередині тут заважати не буде. Ну, бачите, лишилося тут багато бруньок на кожній гіляці. Зараз зніму перчатки. Дивіться, скільки тут на оцьому кінчику, скільки тут бруньок. І тут, гляньте, ми залишили, тут купа-купа бруньок. І всі вони будуть плодоносити. Не хоче наводитись. Так, ну, я думаю, видно, да, ось дивіться, скільки тут. Зараз ми попробуємо ближче. Не хоче. Треба мені поробити зйомки так для себе, навчитися, як правильно його приближати. І, як бачите, що залишилося з персика.
Отак, друзі, пробуйте, якщо перший раз не зробиться, другий, третій, навчитеся, тут нічого страшного нема. Ріжте, не бійтеся. Як бачите, он, що залишилося всього. Кілька гілок і все. І тут у мене такий персик. Я в тому році показувала відео, я його купувала як сакура, він цвіте такими махровими червоними квіточками. І я залишила тут багато гілочок, ну, заради цвітіння залишила. Ну, відцвітеться, потім я його обріжу. Бо потім, як не дивно, цей персик ще давав плоди. Ну, такі їсти їх так вони, так собі вони. Але коли він цвіте, це дуже-дуже таке видовище. Так що так, друзі, персиків ще в нас багато. Тут два, там три, і там один, два, три, чотири, п'ять. Ще отак п'ять. Тут два, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, здається. І цей оце 10-й. Ну, десь так. Тому стригти є що. Ну, зараз вже все розтало. Зараз йду у двір. Гілочки збирати зараз не зможу. Ну, зібрати зможу, а в двір не занесу, тому що там у нас болотяка. Вже це зранку <clears throat> треба вставати зранку і все прибирати. Бачите, ці гілочки. Ну, цей персик ще такий молодий, недавно в нас. А он... Ой, перчатка впала. Бачите, туди далі вон персик. І он там ще ото персик. І там вже великі, треба буде все стригти. Ну, там тільки зранку, бо болотяка. Все, друзі, наша якраз тут в кінці городу компостна куча. Скажу, що гора була дуже здоровезна, але вже всілося за зиму. Тут сливку обрізала. Ну, роботи багато, багато роботи, багато обрізки. Господи, вітер. Ага, ось ще один персик у нас. Є що обрізати, є чим займатися. Ось абрикоса. Але там уже болото, вже все. Ну що, друзі, дякую всім, хто дивився. Пробуйте, вчіться, це не страшно. Бажаю всім гарного дня.